Доброго дня, друзі! Ми продовжуємо наш курс з користування відкритими державними реєстрами в Україні. Мене звати Артем Романюков, і я є представником громадської організації «Платформа Громадський контроль». Сьогодні ми з вами познайомимося з державним реєстром data.gov.ua, який, по суті, не є реєстром у прямому розумінні цього слова, це є портал відкритих даних в Україні. У вступі до цього курсу ми з вами говорили про відкриті дані. То на виконання тої самої постанови Кабінету міністрів, яка регулює відкриті дані, і було започатковано цей сайт. Тут ми можемо знайти набори відкритих даних, які ми можемо використовувати на власний розсуд. Наприклад, той самий реєстр, єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців є вивантаженим на цей сайт у вигляді CSV файлу, тобто файлу, з яким можна надалі працювати, наприклад, програмістом, створюючи свої власні ресурси. Ви можете суміщати декілька реєстрів, які можна скачати у вигляді файлів з цього ресурсу і робити з них власні проекти. Це дуже великі можливості для розробників. А в основному для цього цей портал і створений. Єдиний державний портал відкритих даних знаходиться за адресою data.gov.ua. На головній сторінці сайту ми побачимо кількість наборів даних, які наразі є наявні на сайті, а також кількість розпорядників інформації, які ці дані на сайті оприлюднили. Тож що таке відкриті дані? Якщо ми перейдемо у розділ «Розробникам», то побачимо розгорнуте визначення самого поняття відкритих даних. Тобто, що це є публічна інформація у форматі, що дозволяє її автоматизоване оброблення електронними засобами, а також вільний та безоплатний доступ до неї і її подальше використання. Чим регулюється відкриття цих даних? По-перше, це закон України про доступ до публічної інформації. І друге, це більш спеціалізоване положення про набори даних, які підлягають оприлюдненню у формі відкритих даних. Ось це положення, це постанова Кабінету міністрів про затвердження положення про набори даних, які підлягають оприлюдненню у формі відкритих даних. Саме воно визначає формати, в яких оприлюднюються дані. І ось тут ми бачимо їх перелік, якщо перейти на сайт data.gov.ua, знову в розділ розробникам. Тож для чого це може бути корисним і для кого?
Наведемо приклад. Ми з вами вже вивчили реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Ось він. Припустимо, що ми хочемо якось по-своєму обробити цю інформацію. Ну, наприклад, нам потрібна база даних всіх підприємств для того, аби порівнювати їх між собою. А для того, аби їх ідентифікувати, нам потрібні їх коди з єдиного державного реєстру. Користуючись реєстром у тому вигляді, як ми його з вами вже вивчили, тобто, як показано на сайті, ми зможемо аналізувати одне, два, три, 10 підприємств. Але для того, аби мати всю базу даних, нам потрібно буде завантажити весь цей масив інформації собі на комп'ютер і регулярно його оновлювати. Саме для цього існує сайт data.gov.ua. З певною регулярністю тут постійно оновлюються всі набори даних, які держава згідно з законом про доступ до публічної інформації зобов'язана оприлюднювати. Давайте розглянемо набор даних на прикладі. Повернемося на головну сторінку сайту і скористаємося пошуком. Давайте знайдемо той самий реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Для цього можна або скористатися класифікатором, він буде знаходитися у розділі «Юстиція», бо адмініструється Міністерством юстиції, або ввести відповідні ключові слова у строку пошуку. Введемо єдиний державний реєстр юридичних осіб. По результатах пошуку бачимо ось єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Клікаємо на нього і отримуємо інформацію. Перше, що ми бачимо, це паспорт реєстру. Його унікальний ідентифікаційний номер, номер його версії, мова реєстру, формат стиснення, в якому він знаходиться на сайті, а також корисна інформація про регулярність оновлення. Тобто, як бачимо, перше оприлюднення реєстру відбулося 25 квітня 2016 року, а останні зміни, які в нього були внесені і є на сайті, відбулися 6 червня 2016 року. Запланована частота оновлення не пізніше 5 робочих днів з дня внесення змін. Але навіть якщо змін не відбулося, реєстр все одно оновлюється кожні 42 дні. Бачимо також відповідальну особу за формування цього набору відкритих даних і контактний імейл, до якого можна звертатися у разі, якщо з набором даних щось не так. Паспорт набору даних у CSV можна завантажити, клікнув на посилання знизу. Думаю, що представники IT-галузі легко розберуться у цих поняттях.
Для чого це може бути корисно? Наприклад, наша громадська організація, платформа «Громадський контроль», розробила свій власний ресурс. Він називається «Соціальний інспектор» і знаходиться за адресою civilinspect.com.ua. Це ресурс, на якому кожен громадянин може контролювати витрати з бюджету міста або області на ті чи інші статті розходів. Все це прив'язано до карти, і можна знаходити об'єкти бюджетування просто на карті і дивитися, як на них витрачаються кошти. Перейдемо на будь-який з об'єктів. В даному випадку це школа. Як бачите, перед нами відкривається весь масив даних щодо витрат бюджетних коштів на утримання цієї школи. Кожна витрата пов'язана з якоюсь фірмою, тобто виконавцем послуги. Якщо клікнути на цього виконавця, то ми побачимо всі послуги, які він виконував для тих чи інших установ, які містяться в нашій базі даних. То як ми це зробили? Для того, аби ідентифікувати кожного з таких постачальників послуг, нам потрібен унікальний код з єдиного державного реєстру. Для того, аби його отримати, ми завантажували саме цей набор даних, тобто єдиний державний реєстр юридичних осіб, і привласнювали кожному з контрагентів унікальний код. Таким чином ми змогли однозначно ідентифікувати кожну юрособу в нашій базі даних. Також з цього ж реєстру ми підтягували іншу інформацію, яку будемо відображати на сайті трошки згодом. Це буде так званий паспорт кожного з підприємств, яке постачає послуги або товари для бюджетних установ. Таким самим чином, на сайті відкритих даних можна знайти будь-які інші дані, які оприлюднюються в Україні згідно з законом про доступ до публічної інформації. Вже є багато проєктів в Україні, які використовують саме ці набори даних, ну, наприклад, YouControl або 007, які беруть дані з відкритих джерел, власне, з цього сайту або з інших джерел, і роблять на них свою аналітику, свої цікаві ресурси. Наприклад, відслідковування зв'язків між різними юридичними особами, або узагальнення інформації для того, аби не користуватися великою кількістю реєстрів одночасно, можна просто узагальнити всі ці дані, зібрати їх на одному сайті та надати інформацію користувачу у зручному вигляді. У питанні оприлюднення відкритих даних Україна досить впевнено рухається вперед. На сайті постійно з'являються нові набори даних. Їх якість не завжди відповідає закону, але є відповідні засоби зв'язку, через які можна повідомити розпорядника публічної інформації про те, що його інформація не відповідає вимогам закону. Як ми бачили, на кожному з наборів даних є особа, яка за нього відповідає. Давайте зайдемо на будь-який інший набір даних і побачимо, як це виглядає. Ось, наприклад, Южноукраїнський міський центр зайнятості публікує набор даних про свою фінансову звітність. Клікнемо на нього і побачимо, що відповідальна особа зазначена, а також є імейл, за яким можна звернутися і повідомити про порушення або якісь недоліки. Тож тепер, знаючи про величезні можливості, які відкриває портал Data.gov.ua, я вірю, що багато з вас вже має ідеї, як втілити в життя якийсь новий проєкт, який буде оперувати цими даними. Я сподіваюся, що вже скоро ми побачимо такі проєкти в мережі. Тож зустрінемося з вами на наступних модулях. На все добре. Bye-bye.